Костя Костюченко «Люблю тебе, мій теплий рай родинний». Люблю тебе, мій теплий рай родинний, мій ранок сонячний під солов'їний спів, мій рідний край, багатий, старовинний, мене зростив, нагодував і обігрів. Моя родина – український вулик, моя Вкраїна – споконвічний рай. Для нас усіх наш захист і притулок, наш хліб і сіль, святковий коровай. Живи, моя Вкраїна первозданна, моя Україна, народжена з Русі. Ти в нас одна, мов жіночка кохана, я син моєї матері землі. Якщо преступний ворог шле прокльони, якщо зневажливо і кривдить, і ганьбить, на захист стану твого кордону, щоб ти могла щасливо й далі жить. І я в бою, в останній час смертельний, за тебе, рідна, гаряче помолюсь, всі вороги підуть в вогонь пекельний, і буде жити українська Русь.